Так, головне меню. Де ті міні-ігри? Садзен. Міні-ігри? А, ой, міні-ігри. Так, ZOMBOTANIK. Що це таке? Що і як тут робити? Хо, диви! Зомбі горохостріли? Це як таке може бути?
Капець.
В мене ні соняшників, ні нічого нема. Ні, я такий програв. А я намагався виграти. Диви, ну і хоч середину прийшов. Яй-яй-яй-яй-яй. Та ладно, давайте, давайте.
Диви, той дійшов.
Косарка переїхала, добре, тут знизу нема нікого. Погано. Все, і один соняшник лишився. Це ще важче, ніж основна гра, я вам чесно скажу. Зараз буде... А, ми велику хвилю вже пройшли. Просто профі. Видите? Вся проблема була через той горіх. Я взяв не той горіх, що треба. Ну, помилився трохи. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. І так, ми все пройшли, наскільки я пам'ятаю, так? Так. Давайте попробуємо грати міні-ігри. Подивимося, що там. І чекайте, я щось можу купити? Ні, поки що ще нічого. Так, головне меню. Де ті міні-ігри? Садзен. Міні-ігри? А, ой, міні-ігри. Так, ZOMBOTANIK. Що це таке? Що і як тут робити? Хо, диви! Зомбі горохостріли? Це як таке може бути? Я не знаю взагалі, що і як. Ну, я думаю, що це легка. Давайте тако. Тако. Що би то ще таке? Тако. Зараз на розслабоні виграємо все одно. Тако. Давай високий стіногоріх. Чи може дерево факел? Дерево факел. Вишеньку? Давай вишеньку. Більше не знаю, що брати. Давай стіногоріх. Буде захист, буде мати захист, і буде нормас. Я просто не знаю, що і як. Поїхали. А чого не воно не їде? А, ще одного? Фу, я вже думав, щось не то. Чесник може взяти. Ой, кабачок. Давай кабачок. Але хто то, як вони так? Саджай, саджай, саджай. В принципі, все те саме, ні? Просто вони якісь жорсткі. Треба стіногоріх таки ставити. Вони, я так розумію, будуть стріляти, йти і стріляти. Так що ми зараз швидко то пройдемо. А диви, диви, вже стріляє. Поняли? Це не все так просто.
А, то най той собі знизу йде. Там і так ще нікого нема. Ти іде і стріляє. В кого ти стріляєш, чоловічку? Але мені треба його знищити, правильно? Ну давай тако. Бум! Соняшник. <gasps> Треба його не ставити. Моя вина, моя. Добре. Але що добре? Дайте мені ще один кабачок. І тоді вже буде добре. Диви, що він робить. Як мені його завалити? Диви, жорсткий, стріляє, стріляє. На. Капець, мусив вишню потратити на нього. А, вже там йде. Нічого, я це швидко. Добре. Ну, суть я зрозумів. О, диви далі. Я більше кабачка нічого зробити навіть не можу. Соняшники ж треба захищати якось. Вони беруть і мене б'ють мою вже силу. Я ще й взяв оцього горохостріл. Я не знав просто, що і як. На. Я ще й не там поставив, де треба. Я красавчик, красавчик. Давай, давай, їж його. Хоч одного з'їм, добре. Ці тут диви, жере й жере. Та вспокійся.
Мізки.
Добре, ще отут треба поставити. Все, цього горіха вже майже з'їв. О, той одного завалив, молодець. А, ну нічого, ми будемо знати, ми будемо знати. Я не очікував такого. Але ми будемо знати вже тепер, що робити. Капець, я ні одного горохостріла не можу зробити. Нате вам. Добре, пару завалив. Але як не як ще трохи тримаюсь. Єсть, той зверху. Ці знизу завалять. Той взагалі десь звідти валить. Та це взагалі не чесно, я не знаю. А мені чого не дали сили якоїсь зомбаків? Бляха, думав, все легко буде, ага, легко. Я зараз ще програю. Та задко й програю, дивіться. Але в мене косарка є, косарка ще захищає трохи, ні? Може нам повезе? На. Добре. Переїдьте, переїдьте. Є, косарка завалила, добре.
Давай, давай, подвійний горохостріл. Хоч на одну лінію поставлю якусь. Ні, а то ніяк не йде. Давай, давай, давай. Ні, це аж і ні, 125. Давай, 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 бо тут же йде і там йде. Мені знизу треба його поставити. Файно, оцього щось не зачепило. Не знаю чого. На. Бум! Так, знизу косарки нема, правильно? Правильно. Знизу потрібен подвійний горохостріл, конче. Скільки він коштує? 200. Де ще не збирай гроші на нього. О, ще велика хвиля, добрий вечір. Давай, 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 ще трошки. У-у-у-у-у. Не вівкайте давайте. Ага. Там косарка вже заводиться, щоб ви собі знали. Є. Так, 175. Давай, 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 ще одно. Є. Тут ставлю вже. Диви. Я так розумію, цих не так легко завалити. Гадів. Так, і зверху мені потрібен подвійний горохостріл, конче. Є, двох зараз. Це добре. Слухайте, я думав, що я вже програв, а я ще може виграю. Ми помало-помало і відбудуємося. Так, 100, 125, мені ще трохи. Треба подвійного зробити. Може, ще за кабачок один зроблю. Я думаю, що я успію. Або вишеньку. Ні, кабачок. Давай, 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 давай. Є, подвійний сюди. Добре.
Мізки.
Мізки. Давай, давай, робити, мізки ти. 50, давайте вишеньку. 75, ще трохи. І цих трьох завалимо. А може і трьох не зможемо. А, ладно. Добре. Тут треба вишню ставити. Або по черзі їх завалити. Або збираємо. О, диви, той вже йде. Ого. І то їх багато зразу валити. Нате вишню вам одну. Трьох завалив. Там тих двох завалимо теж. Добре, нормально. Нам головне дотримати до останньої хвилі, там ще в мене є три косарки, так що нормально все буде.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Все буде нормас. На, придави того. Добре. А з цим що мені робити? Це теж мені бажано придавити. Не придавлю. Ти навіть стріляй, і косарка зараз поїде. Страшне, страшні проблеми маю. Диви, там ще йде. Ах ви! Давай, давай, подвійний горохостріл мені потрібен. Диви, там горохострілу завалили. Як так? Все, косарка поїхала. І тут же нема нічого. Як же ж такі проблеми у мене? Один соняшник лишився.
На. Добре. Капець, в мене ні соняшників, ні нічого нема. Ні, я такий програв. А я намагався виграти. Диви, ну і хоч середину прийшов. Яй-яй-яй-яй-яй. Та ладно, давайте, давайте. Зато ми знаємо, з чим маємо справу. Я не думав, що то настільки так все погано. Ну, я тримався до кінця. Добре, що хоч косарки є. Давай, давай, вже доходи додому. Ту-ту-ту-ту. Диви, зайшов собі до хати, так якби то його дім. І в хаті зжерли мій мозок. Давай, давай ти. Спробувати знову, все. Тепер добре, треба думати, що брати. Ну, соняшник це навіть не обговорюється. Вишенька. Стіногоріх. Що би то ще таке? Щоб дешеве і валити. Ну, гарбуз теж файна штука була. Гарбуз файна штука. І ще щось треба таке, що воно так лупить. Кавунопульта, та це ні. Це таке. Ще щоб захист щось давало. А що би давало захист? Я навіть не знаю, чим з ними воювати. Ну чим? Давай зубастика візьмемо. Один горохостріл. Факел можна взяти, оці можна взяти. Халапеню давай візьмемо. Ну і подвійні соняшники. Ну попробуємо, я не знаю, бо тяжко. Дуже все тяжко. Давай. Давай, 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 добре. Недостатньо сонця, горохошиностріл. Зараз буде. Нам потрібно соняшники захистити, поставити якийсь високий стіногоріх, та не собі стоїть. Але то треба мати гроші, щоб його поставити. О, вже йде, диви. Вже зомбі наближаються. На. Будеш мати гарбуз. Давай, давай. Добре, молодець. Крута штука той гарбуз. Диви, знизу йде. Знизу я ж поки нікого не маю. Так що тобі повезло. О, дивись. Напевне, ставимо тут, най стріляє. Той найде, він мені взагалі не мішає. Він собі може шурувати помалу знизу. Так. Тут ще стіну горіх треба поставити. Помалу отако ми захистимо свою хату. Так, той там. Тут в кінці поставимо гарбуз, і це вам буде торба. Або зубастика навіть поставимо. А ну тако, один на один. Хто виграє? Давай, давай. Ого. Отут них заруба. Давай, давай, стріляй, стріляй.
Диви, він зжер його? Як? Я в шоці. Він один на один не зміг його перемогти. Давай, гарбуз. Ху, повезло мені ще. Так, соняшник знизу. Ага, мені треба захист. Бляха-муха. За ці два соняшники, напевне, буде мінус. Давай, стріляй, стріляй. Ще зараз там зверху зроблю. Ну, нормас, нормас, тримаємося. Зараз там соняшник бігом відновлю. Нічого страшного. А, нижній. Нижній йде, нижній йде, нижній йде. Гарбуз, на. Ще й копійку заробили. Так, чекай, соняшника не треба. Горохостріл. Сюди. Так, ідуть всі. Всі тримаємося. Тепер я би зробив стіну горіх. А, чекай, ще один треба поставити. Горохостріл, дивись, і соняшник мені завалив. Прикинь. А, ну та ясно, тут двоє стріляють. А зараз тут вишеньку вальну їм. Не встигну зібрати. Перебили всіх мені. Дивись, там зверху двох треба завалити. Та що ви таке стріляєте? На, кабачок. Добре. Того треба завалити. Швидко. 50, давайте, давай, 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 давай. Ну, диви, завалили. А що це таке? Так файно йшло. Били всіх, давай стріляй. Добре. А, що там ззаду ще один йде? Але добре, хоч завалив. І того навіть поранив. Вишенька 150, ого, не назбираю. Ніяк не назбираю. Дивись, ці двоє зайшли одночасно. І я навіть до середньої хвилі не дотримав. Ху. Одну косарку якось врятував. Одну тільки. Один, три лишилось. Яй-яй-яй-яй-яй. Оце у нас проблеми. Наближається. То що навіть вроді гірше, ніж того разу. Що ми таке награли? Чекай, чекай. Зараз, зараз, зараз. О, отут оцей. Давай. Добре, файно. Так, отам треба тих двох вальнути. Блін, в мене нема грошей. Мені конче гроші треба. Давай, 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 давай. На, гарбуз, двох. Yes, двох завалив. Я думав, він одного завалить, якщо чесно. Я навіть не надіявся на двох. Так, соняшник. Зараз зразу ще один соняшник. І можна ще горошинностріла одного поставити, і буде гарно.
Мізки.
Все, середню хвилю ми витримали. Непогано. Я думав, буде гірше.
Так, давайте, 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 соняшники, працюйте. Один, два. Так, можна це гарбуз закинути, я не знаю. Давай його туди. Добре, придавив. А, тут капець. Ужас. Халапеню. І куди того халапеню поставити? Добре, це завалив. Диви, той дійшов. Косарка переїхала. Добре, тут знизу нема нікого. Погано. Все, і один соняшник лишився. Це ще важче, ніж основна гра, я вам чесно скажу. На. Зверху є косарка, мені ще оцю лінію і цю лінію захистити. І хоч шанси якісь будуть. Той зараз переїде. Оце треба завалити. 50, 50 треба. Я не встигну кабачок взяти. Хіба тако, затримаю його трохи. Не встигну, диви, він вже дійшов. Ужас. Ці зомбі, це вони просто капець тяжкі. Я в шоці, яка тяжка. Давай, давай, давай. Я все одно сі не здам. Поки що. Та вже вдавіться тим мозком. Давайте, останній раз. Не зможу, то не зможу. Ми все одно це пройдемо, рано чи пізно. Соняшник раз. Кабачок 2. Халапеню 3. Давай беремо горіх малий. Вишенька. Горошиностріл. І ще щось. А що то ми брали? Давай гарбуз. Але гарбуз дорогий, що я з тим гарбузом? Колючку можна взяти. Вибухає при контакті, але вимагає чимало часу для зарядки. А, не знаю. Ну та давай. Ще щось? Давай зубастика ще. Давай. Що ми змінили? Ми взяли малий горіх. Це добре, бо він дешевший. Зараз, в принципі, свій горіх поставимо. Швидко. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Ну. Дивимося, де буде перший йти. І туди ставимо горіх. Давай горіх. Де він йде? Знизу, знизу може собі йти. Знизу най собі йде. Я його потім кабачком вальну швидко, в кінці вже навіть. Най собі стріляє, він мене не чіпає.
Так, кабачок собі тримаємо. Це тут, це тут. Все нормально все робимо. О, дивись.
Мізки.
Мізки. Зараз буде мізки. Підійде туди, сі підірвете і буде тобі мізки. На кабачок. Бум! Може, щось зараз з того вийде, чуєте? Може, щось награємо. Так, треба горіх. Горіх.
Мізки.
Диви, горіх навіть не тріс. Так, ти сюди.
Мізки.
О, тепер вже щось вимальовується. Треба мені малі горіхи взяти. А я з тими горіхами великими. На. Дивись, їсть, а чого ти не взриваєшся? На.
Мізки.
А, тут знизу валить, я не бачу. Де той горіх? Стріляй давай. А, і там, і там, і там. Почекайте. Мені ще один горіх треба. Або зараз кабачком вальну, якщо встигну. Може і не встигну. Не встигну, скоріше всього. Чи встигну? Може і встигну. На халапеньо. Двох завалю. Добре. Непогано, непогано, непогано. Так, отут міну одну поставлю. Верхній ряд. Беззахисний. Треба на верхній ряд щось робити. Добре. І зразу туди ще горохостріла. Хай відбивають потрохи. Нормас. І бомба там ще є. Все нормально. Так, оцей ряд. Погано. Погано, погано. Ну, на кабачок поки що. Горохостріла ще нема, того нема. Так, бомба туди. Дайте мені стіногоріх бігом. Один, він 50 коштує. А той великий 150 або 125, то там купа грошей треба мати. Дивіться, захист є, стріляє. Соняшники є. Чим погано? Нормально вроді?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так. Так, дивіться. Зараз зможемо всіх завалити. Давай, от ви двоє. Бум. Потім ще поміняємо ще один стіногоріх і все буде шикарно. Ого, а стріляють нормально. Давай, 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 давай. У нас теж тут купа. Диви, підірвались, там підірвались. Я зараз ще поставлю ці штуки.
Стріляй, стріляй, стріляй. Добре, тут горіхи вже треба два міняти. Так що ми зараз змінимо їх. При нагоді. Того завалили, того завалили. Просто шикарно. Треба було, може, і брати подвійні горохостріли. Давай, я ще один поставлю. Супер. Зараз буде... А, ми велику хвилю вже пройшли. Просто профі. Видите? Вся проблема була через той горіх. Я взяв не той горіх, що треба. Ну, помилився трохи. Трошечки. Так, стріляйте, стріляйте. Все нормас поки що. О, я ще тут зубастика навіть поставлю. Горіхи тримаються до кінця. Копійку заробили. Так, ну не знаю, ну у нас є шанси пройти. Вроді великі шанси. Так, давайте я міну ще одну поставлю. Десь отут. Заваліть вже того, що ви того не можете завалити двоє? Стріляють двоє, завалити не можуть. Давай, добийте вже його. Капець, диви, він ще за того мені з'їсть. Диви, з'їв таки. Обідно. Я це отут поставлю. Він ще за горіх з'їсть. Ого! Вони жорсткі ті горіхи. Та давайте добийте його. Нарешті. На тобі бомбу. Так, витримати мусим. Зараз остання велика хвиля. Ще отут мені двох треба поставити, а так то нормально. Оцей горіх тут. Але тут є міна, все добре. Так. Зубастика. Що ти мозок говориш? Що ти мозок? Зараз тобі буде мозок. Так, знизу міну треба поставити. Швидко. Поставили. Той там підірвався. Бум! Все, йде велика хвиля. Наближається велика хвиля. Добре, я готовий. Фух, ви готові? Я готовий. Ми ще за вишеньку там собі поставимо, та й буде їм. Ха! Підірвав зразу купа. Та що ти, страшна хвиля, на тобі гарбуз. Я можу вас привітати. Є великі шанси, що ми це пройшли, на тобі міну.
Одного вбити і все. Ху, з останньої справи, але ми це зробили. Кубок дали. Діамант. 10 штук, добре. 11. Яй-яй-яй, ви відкрили нову міні-гру. І трофей дали. Опа, дощ з рослин. Ні, ну оцей зомботанік дуже важкий. Я навіть не знаю, що там далі мене чекає. Капець, то треба буде кожен раз робити на нову гру. Так, поливаємо, бо в мене ж там якась нова рослина є. Потім буде мати купу грошей. Все? Все, молодці. Головне меню. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Диви, як вони поливати хочуть, то вже буде з вас. Що знову? О, вже ні. Па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись, і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись, і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.